Друзі, привіт! Мене звати Володимир Швець. Ви на подкасті «МЕТАморфози». І наша рубрика «Що далі?». Сьогодні в нас в гостях Едуард Сафронов. Позитив – це його позивний. Ну, а чому позитив і, і взагалі всі історії, я думаю, ми ще, ще сьогодні багато поговоримо. Едуард.
Так, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, що ти прийшов.
Я дякую за запрошення.
Начулися, ну, для початку. І вже знайомилися із тих історій, наприклад, що ми бачилися, я, я почув, чим ти займаєшся. Мене особисто дуже зацікавила твоя діяльність. Але е, в мене буде перше питання. Е, виходячи з назви нашої рубрики «Що далі?», от та межа, коли є до і після життя. Е, чи пригадуєш ти той момент, коли в тебе зазвучало це питання? І, і як твоє життя продовжилося не, не просто аби прожити, а ти живеш повним життям? В чому твої секрети і де ті відповіді в тебе?
Знаєте, я коли вижив і коли почув, що не стало дуже багато моїх друзів, побратимів та посестер, я для себе задав питання, що далі?
Mm.
Чому я живий, а вони пішли? І після своєї реабілітації, ну і зараз я її теж проходжу, ну тоді, коли це було на такій межі тонкій, що я не хочу жити. Ну я розумів, що мені треба жити, бо я для чогось вижив. І я пізніше вже це зрозумів, коли я почув, що тримайся, друже. Коли в мене е, друзі, котрі залишились тоді ще е, рідні, е, дружина моя, вони мене підтримували. І вони мені дали сенс життю. Я не хотів жити, дійсно не хотів. Я не розумів, чому вони пішли, а я залишився. І пізніше, коли я вже почав вже займатися от своїм становленням після поранення, я поняв, що завдяки тим, кого зараз немає, я залишився живий. І в пам'ять про них я зібрався робити ті речі, щоб, щоб згадували про моїх побратимів та посестер, котрих я всіх знав, з котрими я ділив, як кажуть, шматочок хліба.
Угу.
І бачив їх радості, бачив їх горі. І я все це пропускаю через себе.
Ти кажеш, мені казали, тримайся, друже. Хто казав? Хто ну, чиї слова, от, е, хто ці персонажі з твого життя, е, чиї слова звучали там найяскравіше, які давали сили реально?
Це мені е, дав е, сенс триматися, триматися. Е, мій побратим теж після поранення з позивним «Ведмідь». Це наш був по-старому, це е, назвався замполіт.
Угу.
От, я з ним спілкувався тоді по телефону, коли вже відремонтували мій телефон, я знайшов контакт. І ми з ним, він в шпиталі, я в шпиталі, отак от спілкувалися. Далі приєднався ще один мій знайомий військовий а, з позивним <laughs> замполіт, як ні странно, то есть так, зв'язка така пішла, дуже розумна людина. І він мене надихнув на те, щоб е, чистив все з голови зайве, наповняє її свіжим, свіжою водою, як кажуть, з криниці, свіжими думками.
Угу.
І це перша людина, котра вислала мені книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках, в пошуках справжнього сенсу». І <clears throat> я її прочитав.
В шпиталі ще прочитав, так?
Так, і я був дуже, дуже дійсно мотивований, бо я прочитав, як людина пройшла концтабір.
Да? Угу.
І як вона боролася з цим, і як вона далі трималася, хотіла жити. Коли інші, навпаки, здались.
І здавалися регулярно.
І здавалися регулярно так.
І він був свідком того всього. Дякую тобі, це дуже крута відсилка. Ну і насправді зараз цікаво, виходячи навіть з того, що ти зараз говориш, от на ті межі, що далі, мабуть, залишилося щось в минулому, щось померло. А щось народилося нове.
Так, є таке.
А,
Знаєте, в, в мене поверло оце, померла ця легкість і ця безпечність життя. Легкість життя померла. От немає вже. От легкості, безпечності, от такого, як раніше, вже не бу-, не буде. А з'явилась відповідальність. Відповідальність за тих, кого зараз біля мене немає. Ну і відповідальність за тих, хто зараз поруч зі мною. Це мої друзі, це батьки моїх полеглих побратимів і так, це моя е, сім'я, дружина та мої діти.
Скільки в тебе дітей?
Двоє дітей, хлопчик дванадцять років, доньки от в травні буде в цьому році п'ять. <laughs> Ой, шість, я вибачаюся.
Всім привіт, дружині, дітям, да. Дякуємо теж, а, тому що я розумію, що дім, тил, ось цей, це багато вартує однозначно. Але ти кажеш про безпечне життя, що воно закінчилося. Яке безпечне життя, коли в тебе поранення, а до того ти вже служив з п'ятнадцятого року в війську. Тобто був на війні, там про яку безпеку?
Безпечне життя, що ти ні, ну, втрат таких не мав до повномасштабного вторгнення. Оце було безпечне життя. Тому що ти думав, а, завтра я з ним побачусь, завтра він вийде на зв'язок.
Угу.
Тобто ми будемо бачитися, оце безпечність.
Угу.
Тобто ти розумів, що не буде такого, що в один момент ти втратив дуже багато. Ти що вчора, сьогодні ранком їх всіх бачив, а коли очнувся, тобі ну, принесли звістку, що всіх тих, з ким ти був, ніколи не залишилось живим.
Це те, що ти зараз говориш. А, цінність людини, яка зараз, ну, до якої ти доступний в даний момент. Да? Тобто, коли є можливість зараз нам спілкуватися, це вже велика справа. І, і якщо вже щось переривається, то воно переривається, ну, на вічність фактично. Там. Ми вже не можемо того досягти, але ти далі продовжуєш відновлювати або зберігати пам'ять про побратимів, про сестер, про яких ти говориш. Я коли почув ну, на наші там спільні зустрічі, я тебе вперше побачив, що ти відзначаєш дві дати. Не відзначаєш, ти ще якраз сказав, відзначаєш, а потім чи відзначаєш, е- шануєш дві дати, да.
Шаную. Так.
Дві дати за кожного, за кожну людину. Це день народження.
Так, за кожного свого побратима, за день народження і за день, коли він загинув.
А як ти до цього прийшов? Чому в тебе це народилося? Коли в тебе це народилося? Під як, ну, під впливом яких е, умов? Тому що, я так розумію, саме в цьому ти і знаходиш свій сенс далі жити, правильно?
Знаєте, коли людина народжується, вона фізично існує. Коли людина гине, вона фізично вже її немає. Коли ми шановуємо пам'ять, Людина живе поміж нас. Про цю людину згадують завдяки тому, що я пишу в соцсетях, тому що я дзвоню їх батькам. А знаєте, як батькам, коли вони не чують ні від кого, не чують, як дитина жила, якою вона була, вони на самоті. І це саме страшне, що може бути. Батьки втратили, втратили найдорожче – це свою дитину. Це не, не будинок втратити, не машину. Це все можна, да, знов собі придбати, а дитину ніколи не придбаєш. І тому, коли я пишу їм, дзвоню їм, з ними спілкуюсь, я відчуваю, що в них просинається це, що дитина не дарма загинула, що за неї пам'ятають, що за неї розказують і за неї доносять. Притому не тільки в, там, в таких вузьких кругах, колах, а більш ширше. Це по всій Україні. У мене вже є, е, були можливості і доносити цю інформацію про моїх полеглих побратимів і за кордон. Тобто я поки можу, як я іноді шучу, я ж позитив, поки мене ноги, ноги носять, я буду все робити для цього можливе, щоб моїх побратимів та посестер пам'ятали, щоб вони жили і далі поміж нас, щоб знали, от такі-то, така-то, вони одні з перших, хто боронили нашу країну від загарбників.
Можеш кілька слів сказати, при яких обставинах вони загинули?
Можу сказати, це були е, перші місяці широкомасштабного вторгнення е, при обороні столиці міста Києва в Київській області, поблизу селища Мощун. Це дуже відома страшні події.
Угу.
Тоді дійсно на захист стояли патріоти, тоді дійсно стояли професіонали своєї справи. Ті, хто знав, як робити, ті, хто знав, як боронити країну. На жаль, цих людей зараз немає. Я хочу, щоб за них пам'ятали.
Дякую. Дякую тобі за твою роботу. Чому тебе це болить? Чому для тебе це важливо? Ти кажеш, я хочу, щоб про них пам'ятали. Але мені здається, це не дуже зрозумілий, ну, біль стороннім людям. А ти їм доносиш стороннім людям, значить, щоб їх пам'ятали, щоб пам'ятали цих людей, які загинули заради тих незнайомих теж, в тому числі.
Знаєте, Я це роблю, бо я бачу сенс своєї роботи. Я бачу, що батькам, по-перше, це надає сил.
Угу.
Це дуже надає сил. І це дає дуже сильний ефект на інших. І знаєте, який? Коли мої роботи, відео та інтерв'ю, особливо відео мої роботи, так, так, про побратимів бачать інші хлопці, котрі не знають.
Ці короткі про, про побратимів. Угу.
Хлопці, дівчата після поранень, хто після полону, ну вони їх не знають, але вони бачать, дивляться цей фільм і знаєте що? І воно дає ефект.
Сто процентів.
Вони згадують автоматично про своїх полеглих побратимів та посестер. Це дає оцей ефект.
Це сто відсотків працює.
І коли вони після просмотра ролика е, трішки, ну, там, ну, емоції це, це такі, що їх не треба стримувати. Ну, я не бачу нічого шкідливого, якщо хлопець там військовий, він буде плакати, тому що він згадує, це не треба це втримати.
Угу.
І, і коли хлопці до мене підходили і казали, дякую тебе, друже, тому що ти показав на прикладі своїх полеглих побратимів, і я згадав за своїх. І що він зробить? Він може знайде номер матері, дружини, свого полеглого побратима або посестри, і він зателефонує і скаже, які вони були чудові.
Угу.
Це я так доношу до цих батьків, да, да, так, до тих батьків, от, з дітей, котрих я особисто знав.
Це дуже сильно.
Так, я приватна особа, в мене іноді питали, а чого ти там більше не охватуєш? Тому що я е, займаюся цим окремо. Я займаюся батьками своїх побратимів, котрих я знав. Для іншого є фонди, є громадські організації, котрі безпосередньо цим займаються.
Угу. Воно так і працює. Я ж коли зайшов на твою сторінку, я почав дивитися ролик за роликом. І я бачу, ну, лиця, історію. І я згадую своїх друзів, людей, яких я знаю, але яких вже немає.
Так.
І це насправді воно так і працює. Оцей алгоритм, який ти розповів, саме так і працює. Я згадую про його сім'ю. Я вже відчуваю там, тому що ж у нас і раніше було спілкування. Ось, тому, а ти кажеш, що, ну, тобто в тебе є конкретна кількість а, людей, да, за кого ти пам'ятаєш, можна назвати цю цифру?
Ну, дивіться, безпосередньо я спілкуюсь Десь близько двадцяти родинами.
Угу.
Тобто це матері, це родичі, або сестри, або брати, або дружини. Я з ними безпосередньо постійно на контакті, я, їм, я відкритий для багатьох, у кого є бажання. Я, я розумію, що це дуже тонка грань. Не кожен е, досі, от пройшло майже три роки, да, от від початку повномасштабного вторгнення, ще не кожен батько або родич, або дружина, не кожен готовий зараз даже спілкуватися.
Угу.
Ну, от не може.
З тобою конкретно чи загалом?
А не тільки зі мною. Я розумію, що вони ні з ким не спілкуються.
Mm.
Особисто я завжди кажу всім, наполягаю на цьому, що я відкритий.
Угу.
Якщо треба щось допомогти чимось, якоюсь порадою, а, може навіть зустріччю або телефонним дзвінком.
Угу.
Я так, я цим всім наголошую, і кожну зустріч, вже от була третя зустріч, нас все більше і більше. Тому що наступні батьки, вони готові вже зустрітись з іншими батьками. Бо хто, як мати полеглого бійця, зрозуміє іншу мати полеглого бійця або посестри дівчини.
Да. Ви збираєтеся на річницю якусь, так?
Так, у нас є е, особлива дата, це тринадцяте березня, це двадцять другого року, це коли був дуже сильний такий бій з, на, за захист Києва, е, коли ми не дали е, все ж таки ворогу зайти в столицю, наша сімдесят друга механізована бригада. Ну, у нас є річниця тринадцяте березня, котрий я запрошую всіх батьків та родичів, дружин полеглих побратимів та посестер. І ми зустрічаємося в Мощуні на Алеї Слави.
Угу.
Вот, там проводимо час, коли ми можемо прибрати, поставити нові квіти, змінити фоторамки або змінити фотографії.
Угу.
Там є у нас там окремий такий куточок з полеглими, з нашої п'ятої механізованої роти.
Угу.
І там ми це все робимо. Потім спілкуємося. Потім я зарані замовляю обід.
Угу.
Так, такий. І ми їдемо всі разом, спілкуємося. І знаєте, і коли е, в процесі спілкування, от коли один з, з кожний Спілкуються, коли вони виходять, я от бачу, знаєте, оцей вогник в очах батька. Бо вони спілкуються, вони оживають.
Угу.
І вони з друг другом діляться вже, знаєте, чим? Не бо, не бо, не біллю, а оцей вже надією. Коли вони виходять, надією, що треба далі жити.
Окей.
Оці суїцидальні мислі, що вони вже десь туди йдуть, вони знають, вони знаходять собі нове хобі, вони знаходять собі якусь роботу. І вони далі живуть. У когось ще є діти. І вони далі, вони продовжують. І завдяки своїм дітям, що полегли, вони розуміють цінність життя, і вони розуміють, як далі бути зі своїми далі дітьми, як їх любити ще більше.
Таке останнє поточне питання з того, що ти розповідаєш, я собі уявляю цю всю картину, про яку ти розповідаєш. Мені, перше, ну знов, мені хочеться тобі дякувати, тому що це не байдужість, мені здається, це прям дуже сильна чеснота, коли ти включаєшся в життя інших людей. І що мені сплило на думку, ну, якби подумалось, що по факту ти спостерігаєш за певною динамікою, як вони відживають оці люди, батьки, родичі полеглих, і переходять з стану безнадії в стан надії і сили жити.
Так, так. Так, і, і якогось вже майбутнього.
Це просто неймовірно. Дякую. Наразі ми зараз завершуємо тільки перший епізод з запланованих з Едуардом. І дуже дякую всім, хто нас дивиться, слухає. Дуже просимо вас поширювати, тому що для мене особисто ці історії, вони теж приносять життя і бажання жити і включатися в життя інших людей, тому що це, ну, заразно, це працює. Колись тебе підбадьорили, сказали, тримайся, брат, і дали тобі надію.
Так. Так, був такий толчок.
Був такий. І ти це передаєш далі. І ці люди теж мають силу передавати далі. І таким чином ми виживаємо і стаємо міцними. Дякуємо всім. Поширюйте ці, ці відео. З нами був Едуард. Дякую тобі, Едуард.